А ціни різні. Постачальника газу тепер можна змінити. Конкуренція на ринку палає.
Увага, увага! Тут двіж!
У вашому банку можна виграти мільйон? У нас можна! Візьми кредит, вгадай комбінацію та виграй мільйон. Деталі на Moneyveo крапка ю а.
Прем'єра.
Ти моя, ти тільки моя.
Сплановане життя.
Ми подали заяву в РАЦ через місяць весілля.
І можливість почати все спочатку.
Часто думаю про тебе.
Хто це був?
Однокласник.
Обрати стабільність.
Хочу купити.
Цей дім коштує цілий статок.
У мене гроші є.
Чи піддатись почуттям.
Я більше нікуди не хочу від тебе їхати.
Думаю, ми поквапилися з весіллям.
Це ти через однокласника?
Не хочу тебе втрачати.
Соня, я не можу без тебе, чуєш? Я для тебе все зроблю.
У неділю рівно о сімнадцятій. Найкраще кіно на каналі «Україна».
Корвалтаб Екстра. Серце під контролем.
Глово – це додаток, який везе тобі все. Соковитий бургер для смачного завершення дня. Будь-що з супермаркету і без жодних черг. Навіть підгузки, що врятують ситуацію. Завантажуй додаток Глово та знаходь для себе безліч вигідних пропозицій. Глово везе тобі все.
It's been a long year. Now it's nearly done. We're turning on.
Рідні дивують вас увесь рік. Час приємно вразити і їх. Вау-пропозиція від Vodafone. Купуй Samsung Galaxy A тридцять один за суперціною та отримуй півроку зв'язку в подарунок. Ексклюзивно в магазинах Vodafone.
Ready? Vodafone.
Пробачте, тянко, але я маю взяти лікарняний.
Батьки не беруть лікарняних. Батьки приймають Вікс. Вікс антигрип комплекс допомагає полегшити шість симптомів застуди та грипу і звільнити дихальні шляхи, коли не можеш дозволити собі лікарняний. Вікс, і ти знову у ритмі життя. Кіндер – це подарунки нашим хорошим, усім лисичкам, зайчикам, павучкам і чоловічкам. Усім, хто схожий на тата, на маму, на дідуся чи навіть ні на кого не схожий. Нашим, вашим, найріднішим дітям. Новий рік приходить з Кіндер.
Заміж за лицаря? Хм, не варіант. Рятуй себе сама. Печія, Печаївські. Все так просто. Обирай свій смак.
Добірні овочі в заправках від Торчин для того, щоб ви приготували борщ іншим разом. Адже наші заправки можуть значно більше. Заправки та маринади від Торчин. Кулінарне натхнення без обмежень.
Коли горло турбує, розчин фурациліну готуємо. Доступний.
Дієвий.
Надійний.
Інфекція в роті чи горлі докучає, фурацилін допомагає.
Експерти ProPlan знають, правильний раціон змінює життя улюбленців на краще. Науково доведено, що раціони ProPlan з формулою Longavis збільшують тривалість життя домашніх улюбленців. Пуріна ProPlan. Знижка до тридцяти відсотків на весь асортимент ProPlan на Розетка. Панкреазим десять тисяч має посилену формулу спеціальних ферментів, що прицільно розщіплюють жири, білки та вуглеводи, які ми споживаємо щодня і особливо у святкові дні. Панкреазим десять тисяч. Святкуй смачно, почувайся легко.
Вони існують.
Е, Санто? Я врятую Різдво. Вперед! Діма, Поля, Єва, Юра.
Що ти накоїв?
Я зіпсував Різдво, червоний.
Чесно кажучи, друже, ти його врятував.
Всі зірки у нас. Новорічна ніч на каналі Україна.
Напередодні Різдва у Львові з'являється дещо особливе. І тоді темнішою стає зимова ніч, а свята дарують радісні зустрічі та об'єднують різдвяним настроєм. Традиційний початок свят.
Ну? Та ні, я не вірю, слухай. Та ти що? Слухай, я тобі зараз таке розкажу. Ти не повіриш.
Найзагадковіше шоу «Маска» скоро на каналі Україна. Дизайн, фотоможливості, інновації. Оппо. Прямуй яскраво.
Важкість, дискомфорт і здуття. Як цього уникнути? Допоможе Креон. Креон – розумне рішення для покращення травлення.
Привіт, Люся. Я твій особливий ням-нямський. Піду за тебе і в вогонь, і в воду. Ммм, нямський від Глобино. Сосиска вариться, матуся не париться.
Проти запору Дуфалак. Він м'яко усуває запор та відновлює правильний ритм кишечнику. Дуфалак. Швидко, м'яко, надовго.
Заберемо картку, а потім на шопінг.
Замовляйте Райф-картку онлайн зараз. Райф-картку відкривайте, Hyundai вигравайте. Райф-картка. Безкоштовне зняття та поповнення. Кешбек до двадцяти відсотків.
Щоб одні швидше одужали, а інші не хворіли. Щоб швидше одужати, Орві Актив допомагає знешкодити віруси і бактерії. Щоб не захворіти, Орві Актив створює у носі противірусний захисний бар'єр. Орві Актив – подвійна дія проти грипу та застуди.
Всі зірки у нас. Новорічна ніч на каналі «Україна».
Ми були створені як подарунок жителям Льовина. З тих пір ми доповнюємо особливі святкові моменти і нагадуємо, що найкращий подарунок – бути поруч.
Налаштуйся на свято з Україною.
Зашоколадьте свята разом з А В К.
Дзвони на важливий для тебе номер Київстар, навіть якщо не поповнив рахунок.
Що ти робиш?
Зірку тобі з неба дістаю. Підключай на п'ять три п'ять. Київстар. Ми разом.
З моїми частими болями Темпалгін завжди зі мною.
Темпалгін містить два компоненти. Перший усуває біль, другий подовжує дію першого і знімає нервову напругу.
Темпалгін!
Навіть Святий Миколай, Санта Клаус та Дід Мороз обирають іграшки та товари для дітей в магазинах Епік мережі Епіцентр. Магазин Епік. Все для щастя ваших дітей.
Здається, ти голодний. З'їж снікерс. Краще? Краще.
Ти не ти, коли голодний. Не гальмуй, снікерсуй.
Солівенці приймай, біль суглобів виганяй.
Запитуйте в аптеках.
Ну дає!
Розкрий свій погляд, як у Бембі, з тушшю Бембі Ай від L'Oréal Paris. Мигдалеподібна щіточка піднімає та подовжує кожну вію. Більший об'єм вій та миттєвий ефект розкритого погляду, як у Бембі. Туш Бембі Ай від L'Oréal Paris. А для більшої виразності підкресли погляд підводкою Matte Signature, адже ми цього варті.
Боржомі сто тридцять років новорічних історій. Боржомі сто тридцять – це тільки початок.
Досконале поєднання цільного фундука та горіхового крему в хрусткому вафельному шарі подарує неповторні відчуття. Ферреро Роше. Тим, кого цінуєте.
Знижка під вушко для кожної подружки. Знижка під вушко у Фокстроті свято пушка. У Фокстроті кожен має знижки на Миколая.
Знайди своє на Foxtrot крапка ю а.
Функція прання парою знищує до дев'яноста дев'яти відсотків бактерій та алергенів. Додавайте забуті речі під час прання з пральною машиною AddWash. Техніка піклується, сім'я гуртується. Samsung.
You're just too good to be true. I can't take my eyes off of you. You'll be like heaven to touch. Oh, I wanna hold you so much.
Свята смачніші в улюбленій компанії.
Рафаелло бажає вам романтичного нового року.
Заряджений на креатив. Мі десять Т Pro на Алло точка ю а.
Звичайно, я переживала перед фарбуванням, тому що мала негативний досвід десять років тому.
Після великої кількості експериментів зі своїм волоссям стан його був просто жахливий.
Після вагітності волосся стало дуже слабким. Я рада, що спробувала Гарньєр Олеа.
шістдесят відсотків олій, без аміаку.
Після фарбування я відчула, як змінилося моє волосся.
Таке м'яке, таке шовковисте і приємне на дотик.
Сивина зафарбована, і це те, що мені потрібно.
Я наважилась на яскравий колір. Наважся й ти.
Від Гарньєр. Природна.
Суперпропозиція від суперпровайдера Екстра ТВ. Супутниковий приймач за спеціальною ціною п'ятсот п'ятдесят гривень і п'ятдесят відсотків знижки на перегляд преміальних каналів та футболу. Замовляй за номером сім п'ять дев'ять.
Грипостад Рино швидко усуває закладеність носу та зволожує слизову оболонку. Грипостад Рино. Дихай вільно, відчувай смак та запах життя.
Найзагадковіше шоу «Маска». Скоро. Вже так близько. Ніч, яку чекаємо, як ніколи. Всі зірки у нас. Новорічна ніч на каналі «Україна».
Such a wonderful day, the best day of my life. All my happy dreams are coming true, dear, and I'm smiling the whole day through.
Святкує Новий рік цілий тиждень, навіть два. Святкуєте як Василь. Сорбекс долає отруєння, повертає до щасливого Нового року.
Крига року у Києві оголосили перший рівень небезпеки через аномальну ожеледицю. Чому столична слизота непоборна для комунальників? Сьогодні о двадцять третій.